Хтось просив більш детальніше розказати про свій тракторець. Начнемо з двигуна. Двигун двадцять чотири кінські сили. Гідропідсилювач керма. Гідроциліндр закріплений до моста. Передній міст УАЗовський. Насос з міні-комбайна на два виходи. Дозатор МТЗовський. Генератор москвичовський, по-моєму. Привід ремінний, два ремня, не буксує, гораю, культивірую, все добре. Знизу щеплення УАЗ, виточена переходна плита, під шків, щеплення автомобільне. Коробка роздатка теж УАЗовська, повишені, понижені. Задній міст теж з УАЗа чотириста шістдесят дев'ять. Навіска заказував з китайського міні-трактора, розтяжки МТЗовські, гідроциліндр на підйом навіски. Що вам ще розказати? Гідробак з газового балона, що було, з того й зробив. Е, розподільник болгарський односекційний ер сорок з плаваючим режимом. В принципі, все.